Три мільйони годин відео. Чи це можливо? Нещодавнє дослідження, опубліковане в Live Science, припускає, що людський мозок може зберігати до двох із половиною петабайт даних, значно більше, ніж вважалось раніше. Секрет у синапсах, місточках між нейронами, які адаптуються і зміцнюються, коли ми навчаємося чи переживаємо новий досвід. Це робить нашу пам'ять унікальною і не схожою на цифрові пристрої. Ця гнучкість мозку, відома як синаптична пластичність, може стати основою революційних технологій – від лікування хвороби Альцгеймера до створення штучного інтелекту, що навчається як людина. Однак ці можливості поки що перебувають на стадії концепцій і розробок. Зі зростанням нашого розуміння пам'яті ми, ймовірно, побачимо стрімкий розвиток нейротехнологій. Вони можуть дати змогу створювати інноваційні пристрої та методи, здатні розкрити приховані можливості мозку. Але покращення пам'яті чи її модифікація викликають важливі запитання. Як захистити приватність? Хто матиме доступ до таких технологій? Науковці наголошують, будь-які відкриття повинні служити людству, а не створювати нові ризики. Як ви вважаєте, чи готове суспільство до таких змін і чи справді вони можливі?